Подія року, напевно, в місті Черкасах. Це після 9 місяців з моменту розпуску виконавчого комітету міська рада все-таки утворила новий виконавчий комітет. Це рішення набуде чинності з 25 листопада. Мене радує те, що нарешті після 5 місяців роботи в міській раді сформувалася більшість минулого тижня. Ця більшість сьогодні складається із 32 депутатів міської ради. Виконавчий комітет, звичайно, складний, 15 членів виконкому, з них 9 осіб на представники громадськості, які працюватимуть на громадських засадах. Частка членів виконкому, які обізнані з тим, що таке місцеве самоврядування і мають бодай якийсь досвід роботи в цій сфері, чи депутатами, чи державними службовцями, їх дуже мало. Тому я допускаю, що найближчі там кілька місяців виконкому буде працювати непросто, доведеться багатьом людям вперше вникати в компетенцію виконавчого комітету, з'ясовувати, що до неї належить, які питання виконавчий комітет уповноважений розглядати, які, відповідно, рішення він має приймати. Станом на сьогоднішній день до управлінь соціального захисту за житловими субсидіями звернулося понад 18 тисяч родин. Це на 5 тисяч родин більше, ніж у нас було в попередні кілька років. То у нас загалом десь в середньому 12-13 тисяч родин отримували житлові субсидії. Сьогодні таких звернень вже 18 тисяч. І сьогодні маємо досить серйозні проблеми із оперативністю нарахування цих житлових субсидій. Буквально за тиждень до початку опалювального сезону, лише в середині жовтня місяця, Кабінет міністрів вчергове змінив порядок нарахування субсидій. Раніше, як ви пам'ятаєте, в липні приймалося рішення про субсидії і новий вид допомоги, компенсації вводилися. Потім цей механізм так і не був втілений в життя, і в середині жовтня місяця Кабінет міністрів залишив лише субсидії, але суттєво змінив умови для їх отримання і суттєво змінив нарахування. Минулого тижня був опублікований звіт про прозорість органів місцевого самоврядування в Україні. Ви знаєте, що Черкаси там зайняли передостанню сходинку. Гірше Черкас із публічністю виглядав лише Донецьк, місто Донецьк, міська рада.
Безумовно, мені надзвичайно прикро за ці речі. Безумовно, ми маємо ситуацію з моніторингом, який відбувався впродовж останнього року. І той спосіб роботи попередньої влади сьогодні він якби нам демонструє свою ефективність. От, я сподіваюся, що Черкаси стабільно будуть в трійці, максимум в п'ятірці обласних центрів за показниками відкритості, прозорості, доступності влади для громадян. Нагадаю, відбулася уже частина фінального етапу, частина дебатів, вже виступили представники обвинувачення, виступили потерпілі. Залишається в судовому розгляді лише вислухати в дебатах сторону захисту. Тому в середу ця процедура відбудеться і після цього, очевидно, через кілька днів буде призначене останнє судове засідання для оголошення рішення суду. Я сподіваюся, що ця півторарічна епопея з кримінальним переслідуванням мене буде завершена. Тому запрошую всіх бажаючих, в тому числі і телевізійників, відповідно до рішення суду, засідання дебатів, воно абсолютно відкрите, доступне для представників ЗМІ, доступне для фотографування і відеозйомки. Тому, якщо є бажання, то, будь ласка, початок засідання, якщо не помиляюся, о 10 годині ранку.
Прошу вибачення, можна ще таке питання?